Сьогодні на сніданок приготуємо кето хліб. Для цього нам знадобиться дві столові ложки мигдалевого борошна, пів столової ложки псиліума, одне яйце, трошечки солі, одна столова ложка сметани і спеції. Додам часник, паприку і розпушувач для тіста. Ще додам до тіста п'ятнадцять грамів розтопленого в мікрохвильовці вершкового масла. Змішуємо всі інгредієнти. Випікаю хліб три хвилинки в тій самій формі, де топила масло. Дуже гарний, смачний і ароматний хліб. Смачного, дівчатка! Худніть смачно!